Вдосконалення точилки для заточування ножів з сайту Aliexpress від виробника TooHR. Всім миру, добра і любові! Сьогодні я продемонструю вам, як вирішити деякі проблеми з цією точилкою і як її вдосконалити, зробити більш кращою. Це а, точилка, яку я називаю TooHR нуль. Деякі глядачі пишуть, що правильно читається Тур, ну, але я вже звик до назви TooHR, тому буду називати її TooHR, мій глядач уже звик. І чому нуль? Тому що це ніби крок назад, тому що є TooHR номер три, і вона дуже хороша, ну як це найкраща точилка від цього виробника. А це вже ніби в сторону більш бюджетних, більш, більш дешевих точилок, тому TooHR нуль. А як, які є проблеми з цією точилкою? Є у мене вже відео, огляд цієї точилки на каналі, де ми розглядаємо і точність поворотного механізму, і всі проблеми, переваги цієї точилки, а також мінімальні, максимальні кути заточування. Кому цікаво, перегляньте. Сьогодні я продемонструю вам деякі варіанти рішення ось цих проблем. Перша проблема, яка була, це ось тут є ось такий люфт. Бачите, як рухається мій поворотний механізм. Я не знаю, чи це тільки в мене такий брак, чи кожна модель буде мати ось такий а, люфт в поворотному механізмі. Якщо хтось уже купував цю точилку або являється власником цієї точилки ножів, напишіть, є у вас оцей люфт чи нема, щоб глядач даного відео розумів, це буде завжди таке при покупці, чи це тільки в мене таке, а в інших, наприклад, їм пощастило і люфта нема. А в чому причина люфта, зараз я покажу, і ви для себе вирішите, як можна це вирішити, цю проблему. І я покажу навіть рішення, максимально просте, яке я для себе придумав, рішення цієї проблеми з люфтом. Частково він зникає, якщо збільшити ось тут якби натяг цієї пружини, просто встановити декілька шайб, напруга зростає і люфт втрачається. Частково, але він все одно є досить великим і заточити ніж з таким люфтом якісно не вийде, тому його потрібно все одно буде вирішувати, і я зараз поясню як. А ще я хочу відповісти на деякі питання, які були в коментарях під відео. Мене запитували, чи знімається ось ця планка з а, зажимами і чи відділяється вона від ось цього поворотного механізму. Чому це запитання було? Тому що ось сама планка з зажимами, вона коштує дорожче, чим купити точилку і зняти цю планку. Я не розумію, чому так, але ось таке є. Тому якщо ви виготовляєте власну точилку і у вас немає можливості виготовити такий складний елемент, як планка і зажими, а це досить складний і точний елемент точилки, ви можете придбати ось таки, таку точилку і зняти його. А знімається він дуже просто. Ось тут є шестигранник, вірніше, гвинт під шестигранник, ми його викручуємо. Зараз я продемонструю, щоб вже було розуміння того, як легко це все робиться і що в результаті у вас вийде. Викручуємо його і знімаємо дану планку, використовуємо її на власній точилці, якщо є можливість її якось прикріпити. А я думаю, придумати можна щось. Так, зараз вже викручу, щоб просто продемонструвати вам а, зворотню Ось такий гвинт, він ем чотири, не розумію, чому він такий маленький. Тут дозволяє і а, розмір ось цього отвору, і ось тут м, діаметр дозволяє зробити більшу різьбу. Було б просто якісніша фіксація була, але зробили як зробили. ем чотири. Ось так воно все кріпиться. Ось ці пазики, а, ось тут, вони входять ось сюди, в планку, щоб вона не прокручувалась, і все кріплення. Зняли, отримали ось такий елемент, дешевше, чим купити окремо. Тобто ось це вже як в нагрузку. Зараз ми все зберемо, тому що я буду демонструвати вам рішення проблеми з люфтом для тих, хто буде купувати цю точилку не задля а, елементів і для того, щоб зробити власний станок, а щоб заточувати ножі. І така можливість є, тобто усунути цю проблему. Так, прикручуємо все. Тепер. А, ось цей елемент, я також казав, що він мені не дуже подобається, і налаштовувати кут заточування важко, і сам а, шарнір не подобається. Можна придбати ось таку рейку, ми її сюди прикріпимо, буде у вас вже точне налаштування кута заточування і набагато кращий а, шарнір. Ось тут він, тут і ковзання краще. Не знаю, там мені писали, тут пише японський шарнір, що він дуже якісний, тому що ось тут ось цей елемент він втулочний, а тут просто метал. І тому і ковзання краще, і він рухається на всі, на всі сторони, тобто його діапазону вистачає навіть на заточування більші ножі, ніж шеф-ніж, хоча і цього вистачає, просто він дуже неприємний там звук. Як все ось тут налаштовано і зроблено в поворотному механізмі. Ми просто викручуємо ось ці дві гайки, знімаємо пружину і виймаємо ось цей шток. Ось тут в нас діаметр п'ять і дев'ять. Чому так китайці зробили, не знаю. Можливо, відполірували і зробили трішки менше, навіть, можливо, менше, ніж п'ять і дев'ять. Але я заміряв декілька разів, в мене виходить п'ять і дев'ять. Ось цей шток в діаметрі п'ять і дев'ять. А втулка, в яку встановлюється ось цей шток, вона розміщена ось тут, вона шість і нуль, це стандарт. І тому є ось такі коливання поворотного механізму. Ось така стандартна втулка металева. І якщо ми її встановлюємо ось сюди, тут діаметр шість, я вам зараз це продемонструю. Ось. Ось тут п'ять і дев'ять і є ось такі люфти. Якщо у вас є можливість виготовити ось таку втулку, там, за допомогою розверток її розсверлити на п'ять і дев'ять, наприклад, тоді у вас взагалі проблем не буде, ви зможете її замінити, ось цю втулку, і е, якби забути про ці люфти. У мене зараз такої можливості немає, я спробував використати ось таку втулку, у мене вона також є, це бронзово-графітна втулка, вона вроді так само шість міліметрів, можливо, вона більш точна, і, а можливо, вона просто більш довша, і вона А якби вже нема цього люфта. Можливо, він є і на якомусь мінімальному рівні, але коли я її встановлюю, воно зникає. Зараз я це все вам продемонструю, ви самі переконаєтесь в цьому. Тому я використав ось це. Його можна замовити, ось цю втулку можна замовити на сайті Aliexpress. Я посилання, в принципі, залишу в описанні під відео, де я замовляв, якщо хтось побажає. Можливо, можна купити десь в місцевих магазинах. І а, щоб а, цей люфт взагалі уникнути і сам поворот механізму був кращим, я замінив ще й пружину, тому що ця пружина вже не підходить в такому разі, коли втулка довша, вона там впирається і не виконує своєї функції. Я знайшов в себе пружину. Вона, звичайно, не ідеально підходить, тому що вона занадто потужна для цієї точилки, але а, для експерименту, для того, щоб заточити ніж, чи продемонструвати, що точилка точить, що воно все виправляється, чому б і ні. Ось сюди, звичайно, можна встановити ось такий упорний підшипник, але, повторююсь, моя потужна пружина, вона і так дуже потужна, і якщо я ще підшипника встановлю, воно ще ось тут зменшить відстань, і тоді я взагалі навіть не зможу її встановити, тому що дуже-дуже сильна пружина. Тому я тільки одну шайбу встановлю. Ось таку пружину я знайшов в себе. Звичайно, краще купити більш підходящу. І зараз все, що мені потрібно, також шайбу встановити і прикрутити гайкою. Можна використати ту, яка була в комплекті, а можна купити контргайку, є така спеціальна, щоб не викручувалась. Вона продається, я пізніше це зроблю. Зараз я вийму з кадру цей елемент, щоб закрутити, тому що я в кадрі це зробити не зможу, тому що тут треба багато зусилля прикласти. Зараз попробую швиденько це зробити і повернуся до вас. Все, накрутив, тепер закручуємо так, щоб можна було поставити ще контргайку, щоб воно не викручувалось, ну, щоб більш правильніше воно було. Або, повторююсь, купіть просто спеціальну гайку. Контргайку, вони продаються. Там з пластиком є, є такі металевими, металеві, що не викручуються. І все. Тепер давайте зафіксуємо тут. А, давайте поставимо все, щоб я вам продемонстрував, як воно вирішується, ця проблема. І її вже нема, цієї проблеми. Я вже за кадром, звичайно, це перевіряв, перш ніж вам показати. Розбирався, в чому проблема, встановлював ніж, перевіряв, і воно вирішує. Ось це вирішує вже цю проблему. Не знаю, можливо, ця проблема проявиться ще на заточуванні. От я буду заточувати ніж вже з оцією доробкою.
Можливо, вона ще проявиться. Ну, побачимо. Якщо проявиться, ви це побачите, я вам, звичайно, про це розповім. Я ще не заточував, просто попробував, встановив, тому що на обзорі, як коли я відеоогляд писав цієї точилки, я тільки встановив ніж, зразу проявилася ця проблема з а, люфтом. А зараз вона не проявляється, тому є підозра, що вона не проявиться при заточуванні. Все, зараз немає не люфта, як бачите, воно тут, ну, дуже-дуже добре стоїть, сидить. І повертається відмінніше. Тобто воно жорсткіше, але мені більше подобається, воно більш просто якийсь приємніший поворот, тому що там тільки берешся, воно вже зривається, воно навіть в процесі заточування може зриватися. Навіть зараз встановлю вам ось цей ніж, щоб продемонструвати на ножі, тому що тоді воно проявилося, коли я встановив ніж. Але я це вже, повторюсь, перевірив собі і знаю, що люфта нема. Ось так, все. І люфта нема. Я от рухаю ніж. Тоді воно ось так ходило і ось так ходило. А зараз не так, не так не ходить і повертається. Да, воно навіть в повороті видно, як воно так хоп і стало на місце. Нема таких, як тоді було, коливань там якихось. Тому ось в такому вигляді, звичайно, я ще встановлю ось цю рейку, тому що з рейкою воно буде і зручніше, і практичніше, і я рекомендую розглянути цей варіант, якщо ви розглядаєте саме таку точилку з рейкою, або навіть в процесі там заточування ви там вирішите собі, що о, пора щось вдосконалити, можна купити. Вона коштує десь вісімнадцять доларів без врахування знижок, тому що зараз там на Aliexpress всякі розпродажі, купони дають, воно буде дешевше. І ця точилка без врахування знижок там двадцять чотири коштувала, зараз не знаю скільки коштує. Без врахування знижок, а з врахуванням знижок, а і думаю, ще можна буде дешевше купити. Тобто навіть двадцять чотири плюс вісімнадцять, це буде так, тридцять, сорок два долара за ось цю точилку. А якщо ви ще купите ось втулку, там, ну, нехай буде сорок п'ять доларів. А ось така точилка буде коштувати з рейкою вже, з новим шарніром і з м, цим вдосконаленням. Але також треба врахувати те, що сорок п'ять доларів, а SciTools, якщо не помиляюсь, без платформи коштує п'ятдесят доларів, а там все, як мені здається, краще. Ну, от моя, моя, мій екземпляр працював з коробки, тобто SciTools Beast. І п'ятдесят, а тут сорок п'ять. Ну, треба все рахувати. Ви дивіться, там рахуйте, тому що є альтернатива навіть ось цій точилці. Якщо ви бажаєте купити точилку для заточування ножів, а не розглядаєте її просто задля того, щоб придбати планку і зажими.
Ну, ось така точилка вже у мене на сьогодні, на зараз. І ось в такому варіанті вже точилки TooHR нуль з вдосконаленнями я буду заточувати ніж, і ви його побачите, цю заточ, це заточування побачите, і я прокоментую, звичайно, з'являться, можливо, нові якісь проблеми, можливо, їх не з'явиться, і все буде відмінно, все це скажу вже на відео з заточуванням. Посилання на ті деталі, які я використав в даному відео, я залишу в описанні під відео. Якщо будуть якісь додаткові побажання, коментарі, запитання, пишіть під даним відео, я намагаюся на всі ваші коментарі відповідати. І а, якщо ви є власником такої точилки, обов'язково напишіть, будь ласка, є у вас цей люфт на точилці з коробки чи нема. Це лише мені не пощастило і в мене такий брак, чи це буде вже закономірністю і буде е, в кожного покупця така проблема, і потрібно це враховувати. Буде цікаво дізнатись про це. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео по вдосконаленню точилки TooHR нуль. Всім миру, добра і любові.